Новітнє діагностичне обладнання майже на 300 тисяч гривень передали у Коломийську дитячу лікарню. Це допомога від благодійного фонду МХП громаді. Зініціювала її мама двох дітей, які перебували на лікуванні у медичному закладі. Більше розкажуть наші журналісти.
Вікторія Зубанич, дружина Героя України та мама в декретній відпустці, виховує двох хлопчиків. Коли потрапила з синами у Коломийську дитячу лікарню, на собі відчула потребу у новітньому діагностичному обладнанню.
Кожні батьки, напевно, стикаються з проблемою хвороби дітей. От і моя сім'я особисто стикнулася з такою проблемою, хворобою діток. Діти похворіли, і ми потрапили в дитячу лікарню. От і вже коли побачили десь якісь, скажімо так, вузькі місця, вирішили пошукати людей, благодійників, які зможуть допомогти придбати дане обладнання, щоб полегшити тут робочий процес.
Техніку на майже 300 тисяч гривень придбав благодійний фонд МХП «Громаді». Мова йде про гематологічний автоматичний аналізатор з додатковим обладнанням, а також веновізор – портативний пристрій для локалізації вен.
Відгукнувся у нас наш такий, скажімо так, спільний знайомий, діяч, меценат, благодійник Косюк Юрій Анатолійович. Ми йому за це щиро дякуємо. Придбав обладнання на дитячу лікарню, от, дороговартісне, яке зараз, я думаю, що буде приносити користь як дитячій лікарні, так і діткам, які потрапляють сюди. Щиро дякуємо Юрію Анатолійовичу Косюку, торговій марці «Наша ряба», які допомогли придбати обладнання для дитячої лікарні та для нашого міста.
Всі, хто поступають у стаціонар Коломийської дитячої лікарні, потребують лабораторної діагностики. Завдяки гематологічному автоматичному аналізатору діагноз визначатиметься швидко і точно, зазначає генеральний директор КНП «Коломийська ЦРЛ» Андрій Кошкін.
У нас дані апарати є такі вже автомати, але в централізованій лабораторії, але коли пацієнт попадає вночі, є ургентна лабораторія. На даний час у нас не було повного автомату, гемолітичного аналізатора, який дає, ну, повністю відкидає людський фактор і робить ті чи інші аналізи надзвичайно швидко і надзвичайно точно. І це ми дуже вдячні і пані Вікторії, і меценатам, які допомогли це придбати обладнання, воно потрібне.
Компактний, універсальний та багатофункціональний. Гематологічний автоматичний аналізатор Mindray BC30S – це еталон аналізатора такого рівня. Для розпаковки, введення в експлуатацію та навчання персоналу в Коломийській дитячій лікарні очікують з візитом офіційного представника компанії-постачальника.